Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ми молоді козацького роду, готові служити для рідного народу.
Усі обряди, звичаї вивчати, традиції примножувати та відновляти.
Рій козаки двадцять першого століття вас вітає, відновлює історію козацтва й прославляє.
Ми впевнені у власних силах, несем відвагу, як на крилах.
На своїм прапорі ми кольори два поєднали, силу й свободу, щоб нашу прославляли. Червоний колір впевненості, повноти життя, щоб гордо з легкістю йти в майбуття.
А жовтий колір – символ золота і стиглого колосся, щоб у достатку і мирі жити довелося.
А прапор держави для нас є святиня, надію вселяє у наші серця.
Для кожного з нас він берегиня, історія держави, що не має кінця.
Ці прапори то наша сила, в них наша мужність, мудрість, віра.
Наш рій – це віра в себе, впевненість в житті.
Це мрії, що дають досягнення меті.
Це молодість, наснага, сила, впертість.
Це доброта, відвага, чесність. Шануємо свою країну.
Нескорено, незламно, вільно.
Україну!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, світ коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і
я, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Моя
Україна!
Це вишневий цвіт й верби над ставом калина.
Моя Україна!
Це мрії політ, це рідна моя батьківщина.
Моя Україна!
Ліси і поля, від них нас і радість, і сила.
Моя Україна!
Це наша земля, вона нас усіх породила.
В моїй Україні сьогодні війна!
Не бачена людством донині, усіх пробудила страшна новина вночі о четвертій годині.
Моя Україна!
Чи сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Війна, пролита братська кров, розбите серце й мрія.
Війна – це змучена любов, а в глибині душі надія.
Я дивлюся на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі.
Сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це відважні мої земляки, схід країни від зла захищали.
Бились насмерть її вояки, кров'ю землю святу поливали.
Щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни.
Віддали саме цінне життя України найкращі сини.
А нам пам'ять гірка серце криє, скільки юних забрала війна.
Все під небом високим мина, тільки слава повік не мина.
На брук упали кетяги калини, і пісня обірвалась, як струна.
Схилімо голови над синами України, віддаємо шану й почесті сповна.
Від серця й до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна, складний, непростий для всіх час.
Йде боротьба за незалежність в нашій історії не вперше. Та ворогам не подолати народ, що вміє об'єднатись.
Допомогти у захисті країни, на полі битви і в тилу, щоб розквітала рідна Україна. Ми маємо мету одну.
Ми промовляємо: слава всім героям! Ви не просто воїни, ви наша броня. Увесь час під кулями рветеся до бою. Вами так пишається вся наша земля.
Ми вас любимо дуже-дуже. Ви герої не з книги, а з дня. Знов сирена неспокій рушить, то тривога за кожного бійця.
А ми будемо допомагати у тилу, що є лишень сили, сітки плести, свічки виготовляти, аби вистояти ви зуміли.
Наші незламні, ми віримо в перемогу, у світ, де кожен досягне мети, де кожен знайде знов свою дорогу, де мир настане в нашому житті.
Буде жити Україна, гордо, величаво.
І ніколи не забуде наших героїв славу.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Хто найсильніший?
Україна!
Хто найспритніший?
Україна!
Хто Козацький дух має?
Україна!
Хто ніколи не відступає?
Україна!
Хто до останнього б'ється на полі?
Україна!
Кому не бракує сили і волі?
Україна!
Слава Україні!
Героям слава!